Вітаю! Сьогодні вивчаємо теорему Вієта. Розв'яжемо таке завдання. Використовуючи теорему Вієта, знайдіть корені квадратного рівняння х квадрат мінус три х плюс два дорівнює нуль. Теорема Вієта застосовується до зведеного квадратного рівняння. Що це означає? Це означає, що коефіцієнт а дорівнює одиниці. Тому це зведене квадратне рівняння. І рівняння має мати обов'язково два корені. Для того, щоб перевірити, що рівняння має два корені, нам потрібно знайти дискримінант. Отже, формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c. Наші коефіцієнти квадратного рівняння я вже виписала. Це а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус трьом, c дорівнює двієчці. Підставимо. Мінус три в квадраті, мінус чотири помножити на одиничку і помножити на два. Дорівнює мінус три в квадраті – це дев'ять, мінус чотири помножити на один і помножити на два – це буде вісім. Дорівнює одиниці. дев'ять мінус вісім буде один. Ми бачимо, що дискримінант більше нуля. І ми знаємо, якщо дискримінант більше нуля, значить рівняння має два корені. Тому ми можемо спокійно застосовувати теорему Вієта. Пишемо за теоремою Вієта. Сума коренів квадратного рівняння дорівнює, тобто х перше додати х друге, другому коефіцієнту, ось у нас другий коефіцієнт, з протилежним знаком. А добуток цих коренів дорівнює вільному члену, двієчці. Оце вільний член. І тепер нам тільки залишається з вами підібрати числа, сума яких буде давати трієчку, а добуток буде давати два. Звичайно, що це будуть числа один і два. х один буде дорівнювати одиниці, а х два дорівнює двійці. Давайте перевіримо. один плюс два дорівнює три. Та один помножити на два дорівнює два. Відповідь. Рівняння має корені х один і два. Отже, теорема Вієта звучить так. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному члену. Бажаю успіху!